Люди зверталися кудись за те, щоб поставили той люк. Ну то ж небезпечно, дитина якась буде бігти та й впаде.
Ну, а як же о, патик поставили, би не впала дитина, а куди вже вкрали, та й на металолом здали, а що? А де він сидів?
Здало, а там приймають.
Та як то все беруть, все беруть, все, все на дачі теж всі, все, де що, який патик желізний запхаєш, все, все повитягають, все здають, то нема спасу з тим, що там то, то желізо приймають.
Що хоче горілки, що
Ну приїжджає час від часу водоканал чистити каналізацію.
Та хто там приїжджає?
Я думаю, що то наша проблема в тому, що ми не завжди звертаємося там, де треба. От, от що я думаю. Ми якби були більш активніші самі жителі, самі, то, то нам би було краще, а ми байдужі самі. І в чому тут приходив чисто випадково, я сама казала, кришку, та то проломилося. Я кажу, то я знаю, що проломилося, але то не вихід з положення, треба просто знайти. Та я скажу майстру. Ну, та й поки що нема, ну, та гілка стоїть, доки вона буде стояти, треба ці. Викликаємо часто, бо вже старе туди в чого. Старі треба, треба щось міняти, треба щось, щось робити.
Кажуть, що ті підвали затоплює часом, що там забивається каналізація, забивається, та?
Система.
Ну, бо через то були скарги з вашого будинку.
Літом, літом тут жуки лазять. Жуки чи таракани, отакі по ванні, по кімнатах. Що з підвалу? У підвалі сирость велика, нема вентиляції. Все, я більш нічого не бачу.
А як часто водоканал приходиться викликати?
Ні разу. Як?
Ну, водоканал, я знаю, що часто викликають, щоб відкачував воду.
А при чому до водоканалу? То,
Рідко дуже.
то робота ЖЕКа перевіряти підвали, що в підвалі робиться, які там матеріали ходять, чи є там щось горюче, чи нема горючого. Я ЖЕКа не видів. Тут все, все, тут все частна фірма.